Всім привіт! Ви на каналі Darth Citizen, і в цьому ролику я хочу розказати про Galaxy Watch 4 Classic. Я знаю, що це не найактуальніша версія, вже в нас вийшли Galaxy Watch 5 та Galaxy Watch 5 Pro, і можна говорити про те, які вони там чудові, неймовірні і так далі. Але я купив собі версію Classic 4 і хочу про неї розповісти. Я вже деякий час із ними ходжу, і ось що я про них зрозумів за цей час. Ну, по-перше, це звичайний годинник, і його основна функція – показувати час. З цією функцією він справляється. Ну, було б дивно, якщо смарт-годинник би не справлявся з функцією демонстрації часу, да? І він з нею справляється. Але чого чекаєш від смарт-годинника? Ну, мої особисті очікування були в тому, що це повинен бути фітнес-трекер, да? Він повинен відстежувати всю фізичну активність, давати якісь рекомендації, будувати якісь графіки, тобто візуалізувати інформацію про фізичну активність. І з цією функцією він справляється чудово. Тобто кількість кроків він відстежує доволі точно, набагато краще, ніж це робить звичайний смартфон. І це, до речі, прекрасне доповнення до смартфона. Це що ще вміє цей годинник? Він вміє записувати тренування. Тобто, ви заходите в меню, обираєте із великого переліку тренувань якусь вправу, тобто тут он є бігові доріжки, велотренажери, плавання, прогулянка і багато-багато чого. Можна ще багато чого додати. Перелік цих тренувань, він доволі великий. Я думаю, кожен для себе знайде свою активність. Далі, він вміє вимірювати рівень стресу людини. Тобто він демонструє тобі шкалу з рівнем стресу від низького до високого і твій рівень в даний момент. Тобто, якщо ти не знаходишся у стані стресу, то рівень в тебе буде зелений. Якщо ти знаходишся в стані стресу, чи ти дуже втомився, то рівень стресу в тебе буде червоний. Також цей годинник вміє вимірювати рівень кисню у крові. Це не сказати, що прям дуже така необхідна функція, але після всіх проблем із ковідом, так сказати, мабуть, не можна. Тобто, ну, це вже, можна сказати, доволі необхідна функція, і добре, що вона є, але не сказати, що вона прям надважлива. Вона є і добре.
Інколи цією штукою можна користуватись. До речі, воно ж записує рівень кисню в крові і під час сну. І це також наступна фіча, що вміє цей годинник. Це відстеження сну. Тобто в нашого сну є декілька фаз, і він ці фази добре відстежує. Тобто це неспання, це глибокий сон, це там їх 4, якщо я не помиляюсь. За них можна прочитати усі у додатку. І він доволі точно відстежує, скільки ви спите у якийсь конкретний день або ніч. Да, і також під час сну він може записувати храп. Це доволі така дивна фіча, я не знаю, якщо покласти телефон десь поруч із собою, то годинник може записувати ваш храп на мікрофон телефону. І це така трохи стрьомна функція. Тобто на наступний день можна послухати, як ти хропів. Також цей годинник вміє відстежувати пульс. Це не просто важливо для того, щоб дізнатися, який пульс у вас на даний момент. Це функція може працювати під час тренування. Тобто ви вийшли на прогулянку, десь гуляєте, натиснули, що у вас є тренування, або воно у вас, якщо ви не натиснули тренування, воно може відстежуватись автоматично. Тобто через деякий час годинник вам напише, що ви почали тренування, це у вас там звичайна прогулянка, і ви гуляєте, гуляєте. Він, по-перше, записує маршрут, яким ви ходите. Ну, це не обов'язково, але це можна включити в налаштуваннях. І якщо потім зайти в додаток Samsung Health, то можна подивитися, по-перше, маршрут і ваш пульс на кожній ділянці вашого маршруту. Тобто ви йдете десь по рівній поверхні, у вас пульс нормальний. Тільки ви починаєте підійматись вгору, і у вас пульс одразу скаче. Тобто можна таким чином планувати або відстежувати ваші прогулянки, дивитись, де у вас складні ділянки і так далі. Ну, це ж стосується, звісно, не тільки прогулянки, можна там біг відстежувати і так далі. Також цей годинник вміє відстежувати структуру тіла. Як це працює? Ви задаєте, по-перше, свою стать у додатку, свою вагу, І потім прикладаєте пальці до кнопок, і він виміряє структуру вашого тіла, дає інформацію по ній. А для тих, хто слідкує за своєю вагою, для тих, хто ходить постійно, наприклад, в спортзал, це, я думаю, дуже корисна функція, і вона абсолютно точно не зайва. Тепер ще про дві функції вимірювання, які не те, щоб дуже очевидно, навіщо вони там потрібні, але вони там є. Перше – це ЕКГ. І що я хочу сказати, що рік тому, коли цей годинник тільки вийшов, у всіх оглядах казали, що в Україні ЕКГ не працює. Так ось, на даний момент все працює. Абсолютно всі функції годинника в Україні працюють. Працює вимірювання ЕКГ. Ви просто обираєте скрін з ЕКГ, да, якось продемонструвати, і натискаєте «Записати». Далі необхідно слідувати інструкціям, які дає годинник, і воно виміряє вам ЕКГ, після чого надішле його вам у додаток Samsung Health вже на смартфоні. А звідти ви можете надсилати куди завгодно. Тобто воно вам віддає звичайну PDF-ку, яку ви можете надіслати, ну, наприклад, вашому лікарю, або там, я не знаю, мамі, якщо ви хочете надіслати мамі, ви можете надіслати мамі своє ЕКГ. Також цей годинник вміє вимірювати артеріальний тиск, але для цього, для того, щоб скористатися цією функцією, вам знадобиться тонометр, підтверджений медичний тонометр, аби відкалібрувати годинник, щоб він точно міряв артеріальний тиск. Просто так ось зайти в додаток і натиснути «Виміряти артеріальний тиск» це не вийде. Вам необхідно знайти тонометр і паралельно з годинником вимірювати медичним тонометром і записувати дані у додаток. Тільки тоді він дасть вам виміряти тиск самим годинником. А тепер я хочу трохи розповісти про неочевидні функції, які є в цьому годиннику і яких ти, ну, не те щоб очікуєш, але вони дуже круті і що мені прям дуже сподобалось. Тобто, ну, це, мабуть, буде здаватися, ну, якоюсь єрундою тим, хто вже користувався якимись смарт-годинниками, але для мене це перший смарт-годинник, і на мене це вплинуло, ну, мене це дуже вразило, скажімо так. Це звичайна функція будильнику. Ви просто не уявляєте, наскільки зручно користуватись звичайним будильником на годиннику. Тобто ти просто зайшов на скрін з будильником і поставив галочку. Все. Не треба шукати смартфон, не треба бігти його лізти, знаходити, встановлювати цей будильник. Ти просто крутанув цей безель, натиснув кнопочку, все, будильник установлено. І він вже в тебе на смартфоні, і, наприклад, ти його ставиш на 7 ранку, і в 7 ранку в тебе буде вібрувати годинник, і в тебе буде грати смартфон. Ця функція просто, ну, неймовірно зручно, і ось, ну, такого я не очікував, що найкрутіша функція для мене особисто в годиннику буде це звичайний будильник. З цього годинника, до речі, можна дзвонити. Виглядає це трохи дивно, виглядаєш ти як Джеймс Бонд, коли з кимось розмовляєш, але інколи буває корисно і чому б ні, скажімо так. Ще одна фіча, якою я користуюсь прям майже постійно, і вона мені дуже подобається, і від чого я не міг би відмовитись, це, власне, причина, чому я купив цей годинник, а не, наприклад, Amazfit, це NFC. Тобто сюди можна в Google гаманець завести карту кредитну або дебетову і користуватись ним як звичайною карткою. Тобто налаштувати його ось на натиск верхньої кнопки двічі, коли ви натискаєте, у вас спливає Google Pay, і ви сплачуєте в магазині за якісь товари. Це також дуже-дуже зручно. Не треба доставати телефон або доставати, шукати картку, носити із собою, вам достатньо годинника. І, до речі, ця функція працює, коли ви вийшли кудись з годинником і не взяли телефон. Ну, забули, наприклад. В мене була така ситуація, я забув про телефон і збирався купити хліба. І хліба купити в мене вийшло. Тобто інтернет для цього не потрібен. Ви просто прикладаєте годинник до терміналу, і у вас спрацьовує платіж. Проходить. Ну, також з очевидних функцій є управління звуком в музичному плеєрі або там Ютубі, де завгодно, де у вас є звук. Тобто ви можете натискати на паузу, можете натискати там наступний трек і так далі. Можете безелем рулити гучністю. До речі, про сам безель. Це фіча лише Galaxy Watch Classic.
Навіть в версії Galaxy Watch 5 та 5 Pro його прибрали. І я вважаю, що це було марно. Тобто це дуже зручна штука, вона дозволяє якось керувати годинником, коли, наприклад, ви в перчатках. І хоч ви не можете в такому разі натискати на екран, да, там на якісь фічі, але ви можете покрутити безел і подивитись на картки, які у вас на годиннику, і по ним дізнатись якусь цікаву для вас інформацію. Ну, наприклад, кількість кроків, або час, або там ще щось, ще щось. Ну, тобто, якусь інформацію дізнатись можна. Якби цього безеля не було б, то ви б цю інформацію дізнатись не змогли. Вам би необхідно було знімати перчатки і вже там пальцем шукати необхідний вам екран, потім знов вдягати в перчатки, і це дуже незручно. Як на мене, це прям дуже крута штука і добре, що вона є. Також вона трохи захищає екран, тобто ви можете вдаритись годинником об щось, да, це вірогідність цього доволі велика, і безель захищає екран від удару. Тобто він знаходиться трохи вище від екрану, і він його захищає собою. Це, як я вважаю, дуже добре. До речі, сам годинник виглядає в житті набагато краще, аніж він виглядає на фотографіях та на відео. І я бажаю, щоб якщо ви не думаєте щось купляти собі, то спочатку подивіться на те, як виглядає годинник вживу, а не те, як він виглядає на фотографіях. Коли я дивився, як виглядає Galaxy Watch 4 Classic та звичайна четвірка, на фото вона мені не подобалась. А в житті вони виглядають насправді дуже гарно, вони чудові. Вони, ну, стильні, я не знаю, як це ще сказати. Вони класні. Те, що змінилося з попередніх Galaxy Watch, тобто з третіх Galaxy Watch в Galaxy Watch 4, це те, що вони тепер на wear OS. Тобто це в нас щось по типу Android, це прям повноцінна операційна система з додатками, які можна завантажувати на ваш годинник. З додатків, з цікавого, що знайшов я, тут є калькулятор. Не сказати, щоб це прям було щось зручне для годинника. Тут краще все ж достати смартфон і користуватись калькулятором на смартфоні, але, ну, якщо прям потрібно дуже, то калькулятор є. Є додаток Strava, це додаток для відстеження також вашої активності. Ну, я думаю, хто знає, що таке Strava, будуть нею користуватись, хто не знає, воно їм і не треба буде. Із того, що мені прям сподобалось з додатків, це є Google Keep. Ну, наприклад, це потрібно для того, щоб записуєте ви в Google Keep додатку на смартфоні перелік якихось продуктів. Ну, наприклад, там вам купити необхідно хліба, молока, там, яйця, ще щось. Тобто, ну, великий список закупок. Ви написали, ви заходите у додаток Google Keep на смартфоні. Коли ви вже входите в магазині і складаєте собі все в корзину. І все, що вам необхідно зробити на годиннику, це зайти в додаток Google Keep і просто проставляти галочки, що я там взяв хліб, о, далі я там взяв яйця, поклав, поставив галочку. Там я купив молока, поставив галочку. Це прям дуже зручно і цим я користуюсь. Це крута фіча. Із додатків на смартфон, які нам необхідні для керування годинником, це в нас три додатки. Це, по-перше, Samsung Health. Якщо ви користуєтесь смартфоном Samsung, то він у вас вже буде. Samsung Health – це програма для трекінгу вашої активності і всього, що пов'язано з вашим здоров'ям. Далі в нас йде Galaxy Wear. Це додаток для керування, власне, самим годинником. Там всі в нас налаштування годинника, і там вже ми можемо встановлювати різні циферблати. До речі, ледь не забув про одну із також важливих функцій самого годинника, це в нас демонстрація повідомлень. Тобто усі повідомлення, які приходять вам на смартфон, вони приходять вам і у годинник. Годинник пише, що додаток такий-то, наприклад, Telegram, вам прийшло сповіщення від кого і саме сповіщення. Можна навіть відповісти, але з годинника це незручно, є швидкі відповіді, ну, по типу там так, дякую і так далі. До речі, додатків Telegram, Viber і нічого подібного на wear OS в магазині немає. І це прям мінус. Я би дуже хотів додаток Телеграму на свій годинник. Це було би зручно. Але ні, такого немає. Також на годиннику є календар, ми можемо подивитись події, які ви записуєте собі в календар, і можете передивлятись. Наприклад, зайти на сьогодні, подивитись список справ, які ви записали собі на сьогодні, якщо ви таким користуєтесь. Ну, я особисто календар не веду, тому для мене це не те, щоб корисна функція. В годинника є своя пам'ять, і на нього можна скидати якусь музику, якісь фотографії, наприклад. Самі фотографії можна ставити на watch face, да, тобто на екран самого годинника. З нього можна програвати музику, також к ньому можна підключити навушники, да, якщо у вас є. Також, якщо ви підключаєте навушники до смартфону, вони автоматом підключаються і до годинника. Тобто, ну, це працює, наприклад, під час прогулянки. Ви почали прогулянку, десь гуляєте, годинник вас сповіщає, що ви пройшли там черговий кілометр, і не дивлячись на те, що навушники у вас підключені до телефону, у вас все одно в навушниках програється звук того, що ви пройшли черговий кілометр від Bixby. Але це працює, треба обов'язково сказати, що це працює тільки англійською мовою. Якщо хтось не знає з вас англійської, то зараз саме той час, коли вона необхідна, потрібна кожному, всім і кожному. Також з магазину Google Play, але вже на смартфоні, можна завантажити додатки для самого годинника. Ну, власне, не додатки, а watchface. Але вони встановлюються як додаток на смартфон. Ви можете там їх поскидати окремо в якусь папку, щоб вони вам не заважали. Але вони встановлюються як додатки. І вже в додатку Galaxy Wear ви можете встановити собі необхідний watch face, який ви завантажили. І, до речі, забув сказати про третій і останній додаток для, власне, цього годинника. Це Samsung Health Monitor. Він необхідний лише для ЕКГ та артеріального тиску. Що стосується інтерфейсу годинника, то тут все доволі просто. Коли ви нахиляєте руку до себе, у вас спрацьовує watch face, да? Тобто він показує вам той watch face, який ви обрали, і, ну, це або звичайний час, або там дата, або, ну, все, що ви налаштуєте собі. Якщо ми безелом перейдемо вліво, то ми побачимо наші повідомлення, які нам приходять на смартфон. Якщо їх видалити на смартфоні, тобто натиснути кнопку «Очистити», то звідси вони одразу зникнуть. Якщо ми почнемо безелом або пальцем, да, по екрану рухатись вправо, то тоді ми побачимо наші картки, які ми налаштуємо для нашого годинника. Можемо їх налаштувати також через додаток Galaxy Wear.
Перелік цих карток доволі великий, вони є там для різних додатків. Ну, наприклад, погоду можна собі поставити, можна поставити кроки, там, вимірювання всього-всього-всього. Ну, карток дійсно багато. Якщо пальцем потягнути знизу, то в нас буде меню додатків, в якому ми можемо подивитись всі додатки, які встановлено зараз на наш годинник. Якщо потягнути зверху, то в нас, як і в смартфоні, звичайні шторка з налаштуваннями швидкими. Ми можемо або перейти в налаштування тут так само, або можемо включити режим Always on Display, можемо включити ліхтарик. До речі, ліхтарик на цьому годиннику — це навпрочуд важлива функція, як оказалось. Я навіть ним декілька разів користався. Коли вимикали світло в домі в нас, мені доводилось підійматися сходами додому, і я підсвічував собі годинником, щоб відкрити двері. Тобто це здалось навіть зручно. Також режим в театрі, він вимикає всі сповіщення годинника, тобто він вас не буде турбувати під час, якщо ви, наприклад, знаходитесь або в театрі, в кіно, чи десь, де вам не потрібно створювати якийсь шум. Що стосується Google Асистента, він є. В нього можна зайти, натиснути кнопку «Почати», він перекине вас в налаштування Google Асистента на смартфоні, але смартфон не дає налаштувати Google Асистента. Не знаю насправді, з чим це пов'язано, може, з тим, що Google Асистент не працює в Україні. Це може таке бути, але ну ось як є, він не працює. Тобто із голосових команд в нас є тільки Bixby. Якщо ми натиснемо верхню кнопку, в нас працює Bixby. І ми можемо сказати Bixby, ну, наприклад, Ring my phone.
All right, searching for your phone now.
І Bixby знайде для вас ваш телефон, якщо ви його загубили. Це також, я вважаю, доволі корисна функція. Ну, іноді нею користуюся. Перелік команд Bixby можна десь почитати або спросити, наприклад, в самої Bixby, вона це розкаже, я думаю. На жаль, Bixby – це не найкорисніший голосовий асистент, і її перелік команд доволі обмежений. І вона працює лише там англійською або корейською, не знаю, може, ще китайською працює. Вона не працює навіть російською.
Вже на етапі монтажу я побачив, що я забув розказати про головний недолік власне цього девайсу. Це його автономність. І його автономність, ну, вона така собі, як для годинника. Тобто все, на що ви можете сподіватися, з усіма включеними датчиками, вимірюваннями і все, якщо ви включите, окрім AOD, ну, тобто Always on Display, ви можете сподіватися на 2 дні його роботи. Це максимум. А скоріше за все, це буде десь 1,5-2 дні. Може навіть день, якщо його дуже активно там щось клацати, дивитись, постійно щось, ну, якось з ним взаємодіяти. А якщо ж увімкнути AOD, то ця автономність в 2 дні, вона стає автономністю в 1,5 дні, тобто ще менше. І з часом, я думаю, що треба бути готовим до того, щоб заряджати його кожного дня. Тобто вранці ти його зарядив, і ввечері треба буде його знову заряджати. Але це з роком, коли його батарейка трохи деградує, а зараз все, на що можна сподіватись, це максимум 2 дні роботи. Так, ну що ж, підбиваючи якісь підсумки по цьому годиннику, я вважаю, що цей годинник для мене особисто корисний, і я з задоволенням ним користуюся кожен день. Я трекаю ним свій сон, я трекаю ним свою фізичну активність, тобто навіть якщо я колись забуваю натиснути прогулянку, да, годинник мені нагадує сам, що здається, що у вас почалась прогулянка. Почати записувати маршрут. Ти натискаєш на ньому так, і він просто вже далі записує весь твій маршрут, і ти його можеш потім переглядати, можеш переглядати по ньому всю статистику, пульс під час цього маршруту, ну і так далі, і так далі. Також цікаво іноді подивитися на рівень стресу, на своє ЕКГ, ну і взагалі добре слідкувати за своїм здоров'ям. Що стосується самого годинника, то це не те, щоб самостійний девайс, це чудове доповнення до смартфону, але це не самостійний девайс. Йому обов'язково необхідний смартфон. І бажано, щоб цей смартфон був Samsung Galaxy. Тобто із Galaxy він працює просто чудово і взагалі немає ніяких нарікань. Але якщо у вас, наприклад, Xiaomi, то у вас може щось не працювати. З айфонами девайс на базі wear OS не працює взагалі. Тобто цей годинник взагалі не працює з айфонами. І це, я вважаю, повний провал, тому що айфони зараз дуже популярні, їх неймовірно просто багато. І, на жаль, такий крутий девайс не працює з айфоном. Це недолік. І недолік дуже великий. Тобто, якщо в тебе iPhone, то ти повинен покупати лише Apple Watch. І це, я вважаю, неправильна політика, так не повинно бути. Сам же годинник, ну, особисто для мене він дуже корисний. Корисна функція також NFC платежів. Це прям функція на кожен день. Йдеш за покупками там в магазин, в супермаркет, ти завжди з часами, тобі не треба нести з собою там гаманець чи ще щось, там картки, телефон. Ти можеш просто піти із годинником і все, тобі для цього більше нічого не потрібно. Що стосується його ціни, то на момент, коли я його купляв, то це була 13,5 тисяч офіційна версія, яка йде з LTE, тобто там можна ще підключити eSIM і користуватись більш ним автономно, да? Ну, тобто дзвонити без телефону. Моя ж версія без LTE. Я купляв сірий девайс, його вартість набагато менша, це було 8,5 тисяч. Як я вважаю, LTE не вартує того, щоб переплачувати за неї стільки грошей. І я своїм девайсом повністю задоволений. Я його купляв сам за свої гроші, мені ніхто його не заніс. На жаль, я би з задоволенням зняв би огляд на нього, якщо мені його хтось би заніс, але ні. Я його купляв сам за свої власні гроші. І тому я вважаю, що цей відгук, він чесний. І це мої власні враження від цього девайсу. Що ж, а на цьому в мене на сьогодні все. Ви були на каналі Darth Citizen. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі під цим відео, передивляйтесь також інші відео на каналі. Побачимось у наступних відео. Бувайте!